Хольстен. Відчуття справжнього відпочинку.
Це перехідний поєдинок за право зіграти або ж залишитися в українській прем'єр-лізі. Кудрівка приймає Ворсклу. Перший і з двох матчів. І він відбувається на Оболонь-арені. Кудрівка – маленьке селище, село у на Чернігівщині. Звісно, що там немає такого великого стадіону, який би відповідав рівню ось цієї події, рівню плей-офф, тому доводиться сьогодні домашній матч грати на Оболоні. Кудрівка і в першій лізі проти своїх суперників достатньо часто грає подібним чином. Ось момент Ворскли. Удар по воротах, Яшков відбиває, і м'яч, таке враження, залип у воротарському майданчику. Це гольовий шанс полтавської команди. Дійсно великий-великий шанс. Побачимо найкращий момент ворсклян. Деніс Ндукве віддає передачу поза межами офсайду. Кулач пробиває, і ось так. М'яч щасливо для Кудрівки відскочив не у ворота. Наче кутового удар, і м'яч у воротах. Забиває Ворскла після стандарту, забиває Деніс Ндукве головою. Дуже важливий гол для ворсклян, які краще розпочали цей поєдинок, більше створили, ну і забили всередині тайму. Саме вони першими. Це Деніс Ндукве, найкращий бомбардир полтавців у сезоні. Він забив чотири м'ячі всього-навсього, здавалось би, дуже небагато, але це факт. Він найкращий бомбардир Полтави в У П Л, Ворскла. Не хоче розіграти в трічку. І цей розіграш проходить, і цей розіграш ще проходить, і цей розіграш має шанс голом закінчитися, і він закінчується голом. Євген Павлюк забиває, центральний захисник. Знову стандарт. Другий темп, щоправда, але розташування центрального захисника Павлюка в чужому штрафному майданчику, воно не змінилося. Черговий провал. Ну, здавалося, от перша ліга – це турнір, де дуже багато саме стандартам уваги приділяють і де, можливо, у багатьох команд не така висока майстерність. Це зараз мова не про Кудрівку, але є команди, які надзвичайно багато саме після стандартних ситуацій забивають. А тут команда прем'єр-ліги двічі після стандартів забиває своїм першоліговим суперникам. Ворскла націлена на те, щоб скористатися помилками суперника. І зараз ще момент. Удар по воротах. Кулач, добивання. Яшков витягує. Антон Яшков, капітан Кудрівки. Дійсно багато витягує, дійсно діє по-капітанськи. Зараз подвійний сейв. Спочатку після удару Челядіна, потім після добивання Кулача. Оскільки вже моментів у ворсклян було для того, щоб цю гру уже мати у своїй кишені. Я думаю, ніхто би не здивувався з уболівальників. Але нуль два. Світюха прострілює, удар головою, ось він гол Кудрівки. Олександр Козак забиває чудовий гол. Чудовий гол від Кудрівки. Бачите, якраз весь матч говоримо про те, що команда з першої ліги заслужила На те, щоб забити сьогодні, і вони забивають на вісімдесят третій хвилині. Поки що один гол. Їхня активність і те, що Ворскла, зрештою, цілком віддалася обороні, призводить до того, що м'яч влітає у ворота ворсклян. Так, Денис Світюха, він надзвичайно багато зробив у цій ситуації для цієї атаки. Мабуть, це все, хіба що Ворскла. Ні, не встигне Ворскла вискочити в контратаку. Що ж, матч, який був насичений на моменти, на удари, на цікаві події. Я розумію смуток такий відносний Василя Баранова, який міг витягнути більше з цього поєдинку.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Всі ми сьогодні збираємося в одному місці. Це Полтавський стадіон Ворскла імені Бутовського. І саме тут буде вирішуватися доля фактично квоти до української прем'єр-ліги наступного сезону. Плей-офф, матч, відповідь. Ось нарешті зараз пішла подача. Малиш від нього Кулач не пробив, Салабай також не добіг, тому можна відбиватися. Максим Мельничук довгою передачею, спроба перекинути всіх. От Скляра вдасться, не вдасться. Скляр розуміє, що тут можна зіграти назад і, відповідно, ось таку передачу віддає на суперника. Тут спроба вже від Кудрівки атакувати. Непогана передача. Удар! один нуль! Забиває Кудрівка. Олексій Литовченко відзначається на дев'ятій хвилині. Не шукайте логіки в футболі, а шукайте логіки в діях футболістів. І от з нічого фактично Кудрівка організовує цю атаку. Артем Легостаєв отримав подарунок від Олександра Скляра, наддосвідченого Олександра Скляра, який хотів зіграти назад, хотів зіграти через голкіпера. Ну а далі теж Легостаєв знаходить свого партнера по команді. У цьому сезоні У П Л лише три звитяги на стадіоні імені Бутовського, але точно ще зарано ховати. Зокрема, шанс Антона Салабая, поперечка зараз рятує Кудрівку. Нам же продемонструють зараз повтор епізоду з Салабаєм. Проваляться Артем Мичелюк і Антон Салабай. Знову ж таки, перекинув голкіпера, все якісно робив. Тому е, зручна позиція для Вечурка, але пробиває Козак, в стійку влучає. А ще раз дивитися, Олександр Козак ледь не в саму дев'ятку викрутив. Але ж не в саму, але ж прямо в стійку. Подавати можна, але все одно низом обере варіант Пердута. Вже тут опинився на лівому фланзі. Ігор Пердута в штрафному майданчику прибирає суперника, віддає. Салабай з порожніх воріт виносить Кудрівка. Кане! Ще одне добивання, також влучає в захисника. Втім, організував Ігор Пердута прийом, удар. І це у нас Максим Мельничук. Можна грати далі, хоча там і лежить Андрущенко. Але Ієде як продирається повз двох, тут можна віддавати чи пробивати. Ієде бачить вільний варіант. Ндукве. Ндукве з лівої ноги, Ндукве поперечку влучив.
Серія пенальті розпочинається, друзі. Все ближче і ближче ми до вирішального моменту. Данило Тузенко. Тузенко забиває ідеальний удар в куточок від тридцятого номера. Ндукве проти Романа Льопки. Денис Ндукве на паузі розводить голкіпера та м'яч по різних кутках. Скажемо, тут шанс для Кудрівки виходити вперед, але ні. Намертво бере Малиш. Спроба від Ворскли. Малиш! Що за холоднокровність? Шершень. Хороший розбіг. Шершень. Все в один кут б'є Кудрівка. Двічі вдалося пробити Павла Ісенка. Самсон Єде на паузі. Єде не забиває. Ось згадав, вчасно згадав Роман Льопка. Потім Ков по центру. По центру зараз пробиває. Стрибнув все ж таки в інший кут Павло Ісенко. Що не заб'ється, ще не буде кінець, але близько до того. Кане, Кане дріботить, Кане в стійку влучає. Це знову каркас цих воріт. Ось для чого Кудрівка вибирала ці ворота. Сердюк, удар від нього, поперечка! Це знову каркас воріт! Салабай. Салабай хитає голкіпера. Салабай забиває, Ворскла зрівнює рахунок три три. Удар! Ісенко під рукою все ж таки пропускає. І Артем Легостаєв. Відбігається Скляр і не забиває Олександр Скляр! Кудрівка в українській прем'єр-лізі!
Друзі, усім вітання. Арена «Лівий берег». Лівий берег, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Плей-офф, матчі перехідні, матчі за те, аби грати в українській прем'єр-лізі наступного сезону розпочалися. У нас сьогодні другий поєдинок дня. Я думаю, ви всі знаєте прекрасно, що трішки раніше в Києві на Оболоні арені Кудрівка грала свій матч із Ворсклою. Юрій Миколаївич Вернидуб на наших екранах. А тепер вже вільний агент. Кравець з лівої подачі у штрафний майданчик. Володимир Салюк з дальньої дистанції. Салюк в стійку. Кравець добиває, але це з розряду небезпечний момент і удар в аут у виконанні Василя Кравця, але перед тим спроба Володимира Салюка. Так само, можливо, що я його просто притягую в цій ситуації. Моура дуже здорово. Капінуса вмикає. Капінус подача у штрафний. Банада головою. Моура. Моура на виконання. І це один нуль. Забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Арі Моура. Найкращий бомбардир харківської команди у цьому сезоні. одинадцять в першій лізі, три, по-моєму, в Кубку України, чотирнадцять в цілому, ну вже п'ятнадцять. Включно із сьогоднішнім забитим м'ячем. Шикарне виконання від Арі Моури. І відзначаємо, що він же дав цій атаці поштовх. Когут зміщується під ліву ногу і намагався віддавати у напрямку Дієго передачу. Вона не пройшла від Калітвінцева закидання вперед. Мба. Зачепився за м'яч Мба. На Рашицю віддав. Рашиця. Рашиця у штрафному майданчику. Удар по воротах не влучає.
дев'ятнадцятий номер. Ще один дуже хороший шанс. Атака на трьох гравців. Там Калітвінцев з власної половини закидає. Підійти до чужих воріт, до штрафного майданчика. От таким чином, от як зараз. Оце класична атака лівого берега в другому таймі. Здебільшого вони не проходять. Зараз м'яч навіть до Приходька долетів, але Клім нічого з ним зробити не зміг. Сідний, подача Сухоручко! Удар по воротах. Варакута забирає. Вибиває м'яч Варакута. І Віктор Копієвський фіксує перемогу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Я запрошую вас на вирішальний матч між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять і Лівим берегом. Одна із цих команд у наступному сезоні, починаючи з серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, саме тоді, на початку серпня, і розпочнеться сезон прийдешній. От одна із тих команд, які ми сьогодні побачимо на полі, вона виступатиме неодмінно в українському елітному дивізіоні. Але так вона під футболкою трошечки визирає і тим не менш, все ж таки вдалося це розгледіти. Крістіан Ба, знову боротьба за його участі. І зберігає м'яч для своєї команди. Він удар! Вау! Хороший момент Гаджиєв. Це він. Це його робота із м'ячем, це його удар. І знову-таки ми про роль Крістіана Мба в цьому моменті говоримо. Він поборовся за цей м'яч. Це удар по воротах! Витягує його Механів. Він не подавав, він пробивав і був готовий до такого перебігу подій голкіпер лівого берега. Калітвінцев знаний майстер стандартів. Вихованець Академії Київського «Динамо». Зараз з'явився на футбольному полі. Ну а Металіст продовжує атакувати. І на Бугая передача! І Бугай не забиває! Не забиває Владислав Бугай! М'яч поцілував зараз стійку. Як же багато моментів у нас у другому таймі. Які ж різні сорока п'яти хвилинки. сімдесят дев'ятий розкішний шанс, розкішний момент Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Хороша розрізна передача на Рашицю. Албанець із м'ячем. Здається, втратив момент для чи то зміщення в центр, чи то для удару, але момент для передачі не втратив і віддає асист! Калітвінцев забиває! Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять виходить вперед у цьому матчі і, напевно, ми можемо вже констатувати, команда повертається в елітний дивізіон. Рашиця виконує цей асист. Ну і досвідчений Владислав Калітвінцев забиває і дарує несамовите просто щастя на трибунах тим, хто вболіває за харківську команду. Харків повертається в еліту українського футболу. Тим часом у нас готується іще одна заміна у харків'ян.
Момент зараз у лівого берега. Удар! Варакута! Рятує добивання! Немає голу! Ось це був шанс! Вау! Лівий берег зараз був дуже близький до того, аби вирівняти ситуацію конкретно в цьому матчі. І знову повернутися в ту диспозицію, яка була ще буквально хвилину тому. Знову довга передача, тут нічого дивного. Виграє підбирання в цій ситуації Кобзар, ну і Данило Варакута. Вау, сейв! Ну а лівий берег, він прощається з українською прем'єр-лігою. Він повертається у першу лігу після лише одного сезону в еліті.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.